Дінанаки – Розумняки.
Кажуть, у Гелловін трапляються жахи. Це ніч, коли по світу блукають кошмари. Навіть найсміливіші тремтять від страху.
Але наш Фаня, динозавр-привид, вирішив теж стати страшним. Одягнув чорну накидку, вставив зуби вампіра і навіть знайшов дивні окуляри, від яких його очі стали як у справжнього кажана.
Летить грізний, шепоче. А гарбуз йому посміхається. Тоді Фаня вирішив не здаватись і полетів зробити найстрашнішу справу – налякати дітей.
Підлітає ближче. А вони сміються і дають йому цукерку. І раптом у грудях Фані засвітилося яскраве серце.
Бо навіть у найтемнішу ніч добро світить яскравіше за будь-які кошмари.